Так, машина завелася легенько, на холодну, працює рівно. По капоту тут якась така притертість. Тут у нас коцков вм'ятина легенька. Тут так, є дрібні сколи від цього. По фарам. Фари оригін... ну, схожі на оригінал, трошки є запісоченість, пожовтіння. Ідеалі їх полірнути треба і покрити пленкою, щоб виглядало гарно. Бампер, плюс-мінус зазорі. Тут нормально. Тут так само фара по зазору добре, бампер трошки відтопирений. по Тут момент є такий, тут так само, трошки відтопирено. Тут є щось легенький по, по кузову, не критичний, але є. Різімо потім. Так, в цілому. Дзеркало ціленьке, скло оригінал. Троєчка. Карта пасажирська в хорошому стані, без зауважень. По салону пластик теж в непоганому стані. Пасажирське сидіння, підголовник трошки у нас засалений, але в принципі це все відмивається. Тут гарненьке. По салону вона гарно наглядає. Ось тут не крутилось. Тут не кручено, тут не кручено. Тут так само слідів відвороту не бачу. Тут ґвинт трохи в корозії. Так, в цілому по дверці все гарно. Так, задня права дверка є такий скол. Так, в цілому тут теж скол по металу, по кромці. Тут такий моментик. Не без того. Так, задня карта в гарному стані. Є дрібні подряпини. Таке. Так, заднє сидіння в гарному стані. Продавець сказав, що воно навіть не хімчищена, нічого не не робляно, ну, на те і схоже. Так воно і виглядає. Так, це нормально. Тут у нас попорошку. Не попорошка, а в пройом є такі коцки, не цей тут. По пластику є дрібні подряпинки. Карта вже сказав, дверка непогана, без нюансів. Ліхтарі. В зазорі гарному. Тут так само, ліхтарі в нормальному зазорі. Тут, тут по петлі так само, все чітко, зауважень немає. По багажнику є фаркоп, є докатка. По по тунелю тут все чітко, заводські герметики присутні. Все гарно. Багажник не зачовганий, по пластику є дрібні. Такі моменти, тут є такий момент, тут подряпана. Машина, звісно, не нова, це розуміємо шторка працює. Сидіння, ковролін в гарному стані. так, Тут карта в гарному стані. Взагалі практично без ніяких слідів. Сидіння таке ковролін під килимками, чистий, гарний, не затасканий, не протоптаний. Так, тут працює, здуховоди працюють, так, постелі. Видимих зауважень якихось немає, все виглядає гарно. Так, Тут бампер у нас теж він трошки такий. Так, лишва побілівша. Таке. Так, тут так само. Ну, Є потертості під дверними ручками, як завжди, тут, тут не без того. Тут вони не крутилися. Схоже, так. Попереду теж нічого не кручено. Нижній гвинт так само ржавий, як і з тої сторони. Тут по, по салону. Є такі моменти, машина не нова. Ну, сидіння не фарбувалося, по можна буде зробити. Нічого критичного, розривів чи ще якихось нема. Навіть подушка не сильно просижена. Буковинка взагалі в гарному стані, що на тому, що на тому. Так, тут у нас по порогу пластик не дуже зашорханий. Педалі підп'ятник в нормальному стані, зауважень мене до них немає. Так, тут пустуна стройка. Рубаш п'ятьок. По капоту не схоже, що воно крутилося. Все виглядає гарно. Кромка не вибита. Є сколи, але так, щоб геть-геть, не дуже. Тут у нас так само, все виглядає досить гарно. Так, дигун працює рівненько, зауважимо, та його роботи немає. Так, а ха йомоє, грудною рукою не відкриє. Не Заходить варто знаходить всі помилає. Оце є рівненько. Доволі курсунок, захопівань нема, зауважень нема. Тирюка не скажу, що свіжа. Можна зробити висновок, щоб тут ніхто не лазив. По турбінці зверху не досухав, суха, зараз з подивлюся. Так, то я накапав. Радіатори в нас в нормальному стані, не вибиті, не висічені. Знизу так само тут є трошки сліди корозії. Не без того, так, знизу у нас захист присутній. Велике закопівання. Так, колеса в нас 20... й 12 тижні 2020 року альмівні диски в чудовому стані, практично нові, колодки також в гарному стані. Тут пильник порваний на амортизаторі, з тої сторони так само. Відбійники, наче цілі. Опа. Так, Тут має таку корозію поверхневу на чорному металі. Ось таке. Речаги такі трошки теж підржаві. Так, тут резина така сама, стосовно гальмівного диска і того всього. Історія аналогічна. Диск колесний, без бордюрки. Рік у нас тут 45-й тиждень 19-й рік. Тут так само казав, пильний корваний. Короткі, ця, ця, ця. Тут, я, маю, саме, задні колеса. 12 тиждень 20 -ти рік. Колодки задні під заміну, диск в хорошому стані. Так. Ми маємо таку пійошки корозії. Сухий по цій стороні. Ну, тут все зашито, в принципе. Так, тут розвальні болти. Трошки підржавілі. Підрану трошки ржавий. Так, сміст тоже сухий. Тут поріг трошки піднятий. Так, начинаем с капота 70. 75. 80. 172, біля просто все чітко, завод без зауважень. Зразу кромку покажу, кромка гарна переход так, банан з цієї сторони 107-101, крило 108-77,83 Чітко, тут маємо такий моментик, пара третє крило, ступає, корозія легенька, треба буде підкапати. Тут бачимо, що теж є скол. 30, 154, 140 Да, по цій стороні нормальний. шестьдесят четыре, сто шестьдесят пять, Тут же у нас сто восемьдесят, двести дванадцять, двести Що робилось, то робилось якісно. Так, тут а у нас так само воно фарбоване, тут теж скольчик. Заважень немає. Старша дверка передня. 170-159. Ось тут була м'ятинка. 500-600 максимум. 550 650. 500. Чітко, по проємчику зауважень нема. Тут теж все добре. 57, все класно. Далі тут. Добре. Так, уплотнители ціленькі, не подерті. Тут заважу, в принципі. Так, переходимо на цю сторону. Завод, завод. Тут м'ятинка на хромі. Добре. Нормальний, тут нормальний. Це завод. Єдине, що це лиш погано тримається. Так все. Без заважень. Ходимо до останній завод, завод, завод. Добре. Ну, то є такі слідочки. А і от запилили цей алюміній, як от підфарбовували. Так, крило в нас. Я це пробивав, не пробивав. Тоже завод. Питань нема. Поворот працює. Габарит світить, туманка світить, поворот працює. Зі сторони у нас так само. Все гарненько, лінза немутна, виглядає гарно, поворотник світить.